А ви чули цю пісню?
Смарагдове небо чекає на завтра.
Трек "Смарагдове небо" заполонив весь Т Т, а ще посів перше місце в чарті Apple Music, посунувши "Пінаколаду" і "З якого ти поверху неба". Пісня стала однією з улюблених для військових та волонтерів, які кайфують від українського року між позиціями та своїми буднями. Станом на зараз "Смарагдове небо" зібрало вже понад п'ятдесят тисяч відосів у Т Т. Її автором став Максим Дерев'янчук, який виступає під псевдонімом DREVO. Він залетів у плейлисти у двадцять другому, коли випустив треки "Завітавши в храм", "Ластівка" та купу інших хітів. А ще у доробку DREVO є спільний трек з боксером Олександром Усиком.
Терпи, козак, творець тебе шліфує.
За основу взяли вірш чемпіона "Терпи, козак". Також виконавець потрапив у фінал нацвідбору Євробачення у дві тисячі двадцять четвертому та посів дев'яте місце. Хто знає, можливо, це майбутній представник України.